Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель ALEXIUS Beach Hotel 4 зірки. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований в курортному регіоні Кемер в Бельдібі на першій береговій лінії в 100 метрах від власного пляжу. Відстань від готелю до міста Кемер становить 17 км, до аеропорту в Анталії 44 км. Даний готель був побудований в 1999 році. Реновація проводилася в 2022-2023 роках, коли у готеля змінився власник. Площа готелю 12 тисяч квадратних метрів. Щодо платних послуг. Wi-Fi в готелі коштує 10 євро на тиждень, сейф буде коштувати 2 євро на добу. Номерний фонд готелю налічує 125 номерів, таких категорій як стандарт та Family. Зараз ми їх подивимось. Перед вами номер категорії стандарт. Площа таких номерів може варіюватися від 18 до 24 квадратних метрів. Максимальна кількість гостей – двоє дорослих і двоє діток. Варто зауважити, що в 2023 році в номерах робили косметичний ремонт та заміну меблів. Подивимося номер категорії Family. Тут дві кімнати. Ось так виглядає перша спальня. І переходимо до другої. В номері Family є два балкони. А зараз ходімо подивимося територію. Готель працює за концепцією «Все включено», алкоголь доступний безкоштовно місцевого виробництва з 10 ранку до 10 вечора в барах готелю. Один з них зараз перед нами. З алкоголю представлено пиво, вино, горілка, раки та джин. Ось так виглядає основна зона для відпочинку гостей. Тут великий відкритий басейн, шезлонги для відпочинку. Анімація в готелі доволі активна, проводяться вечірні шоу, для діток є міні-клуб та дитячий майданчик. На території готелю також є спа-центр, масажі та доглядові процедури там будуть за додаткову оплату. Безкоштовно можна буде відвідати сауну та хамам.
Готель розташований буквально в 100 метрах від власного пляжу. Зараз вам покажу дорогу до моря. На пляжі для гостей будуть безкоштовні шезлонги та парасольки. Пляжні рушники не надаються. Ось так виглядає пляж. Шезлонги стоять на пісочку, але сам вхід в море буде доволі кам'янистий. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.